Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його.
Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати: Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надії десь над Азовом в небо звело. Там нас чекають, тихо співають: Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським, на Личаківськім
лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою: Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.